Доброго дня, з вами Метал Джаз, залізна імпровізація. Виключили світло нам, ну і рішив зняти відео, бо робота вже пару днів перекидається, може, комусь пригодиться. То є ступиця комбайна Клас Меґа, поворотні. Це так якби задні колеса. От вони, точно не пам'ятаю, вони вроді стоять, да, отако стоїть. То є верх його, от, то є верх, то є низ. І отут отакий от той кінець. Сюди колесо кріпиться. От. Така от схема. Це все вилите одним куском металу. Людям обірвало. От, бачите як. Це я вже не перший роблю, це вже третій. От перед тим теж було таке. Мені просто лишаються такі обрубки, я собі вже беру як метал. От з неї я вже собі був зробив якусь приспособу, щось точив, бо вибрав тут різьбу. Ну, менше з тим. Оце старе виконання оцеї от частини комбайна. Ступиця, чи як там правильно сказати, воно є тонче. Тут діаметр 70. Це вже нове виконання. Зробили апгрейд, удосконалили і зробили 75 мм товщини, але все одно воно обламує, бо на комбайнах у нас, як правило, їздять шумахери, вони дають там план, то, що треба зробити за дня два, вони роблять за 12 годин. То все давай-давай, алярмово так, спішать. І скачуть там на тому комбайні по тих бібінях, і ламає воно. То навіть видно, воно зламало не зразу, а так ламало, пішла тріщина, та якби змучення металу, кацапською мовою усталость метала. І поступово тріщина йшла, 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 а потім, коли дійшла до цього от рівня, це зразу в одну мить обламало вже. Це десь обламало, скажімо так, за секунду, а оце от йшло, ну, мабуть, що роками, оця частина з прискоренням. Якось так. Щось так, як у нас всесвіт з прискоренням розширюється, так само і та тріщина йшла з прискоренням. Так, наговорив багато. Коротше, як я ту проблему рішаю? Її є два виконання рішення. Можна виточити отаку от, ну, тут розточується.
в упор, бо на виліт не розточується, тому що отут підшипник стоїть упорний, його просто поріжеш. От він, от стоїть тут от упорний підшипник, і його поріжеш, то не дорізаєш. Бо так, якщо розточити весь діаметр, то тут от його просто виріжеш частину. І розточуєш не до кінця. От такий от варіант. І потім точиться отака сюди під запресовку. Дешевий варіант виточити от зразу в ту товщину, можна там чуть більше, і запресувати сюди, і зі середини обварити, от з цього боку обварити. А дорожчий варіант, то я зробив чоловікові дорожчий варіант. Точиться ще отака от юбка. От. І тут тоді запресовуєш його і обварюєш. Тут є фаска. І обварюєш вже з двох боків. Обварюєш тут по колу і там зі середини обварив. І отут зі середини обварюється. Та якби от з цього боку обварив. Воно, зварка буде в двох місцях тримати. Воно є краще, тому що тут ти вариш далеко від вала, 1,5 сантиметра, то не так прогріває, не трісне вал. І, відповідно, ще тут тримає. А з того боку теж як додатково дотримує. І тут точиш під запресовку, даєш там якихось 2, 3, 4, 5 сотих натягу, та й все. Запросто. І воно тримає. От така от робота. 8, 9, 10 міліметрів товщина там, хто як хоче. Та й все. Ну, то, що тут в тому виконанні колесо чуть-чуть відійде в сторону, але щоб менше відходило, бо тут іде такий один сходинка, друга, і тут от ще третя така йшла, то я ту третю сфрезерував. Вона мала 3,5 мм, то я на 3,5 мм тут понизив її. Ну, а тут вийшло, я дав сантиметр, ну, грубо кажучи, на 6 мм колесо відійде на бік. Ну, я думаю, то є дурниця. Ходити воно буде. Працювати буде.
От така от справа. Лишається його ще тільки обварити. Ну, рішив вже зняти вам відео. Потім вже як обвару, навряд чи буду то знімати. Позвониться до людини і забере. А перед тим людині я зробив такий швидкий варіант, бо йому горіло, ну, лиш би, щоб комбайн їздив. Ну, вже день восьмий він їздить, ну там хто його знає. Він приніс мені був так якби ще одну таку ступицю, і там були розбиті оці от підшипники. Оцей підшипник, посадка була побита. Вся. Тут вона ціла, а там була побита. Ну, то ми просто взяли <laughs> підшипник, посадили на клей. Так, щоб він там доробив хоча б цей сезон, місяць, два, три. Ну, я думаю, доробить. А ось тим, то вже буде він їздити довго і щасливо. Це вже буде в нього як запасна, коли лопне там та. Бо ти теж береш беушну, але ти ж не знаєш, в якому стані тут оця частина, де там вже тріщина. А то, що вона йде, це стопроцентно йде. Просто питання, доки дійшла. І ти купуєш і не знаєш, чи трісне сьогодні, чи трісне за 2 роки. От така в мене імпровізація. Наразі всім дякую, може, комусь буде це відео корисне.